Всім привіт! Сьогодні ми з вами відправимося на родючі землі колишнього монастиря, де було засновано два села, які досі сперечаються за те, в кого краще виходить варити пиво і пекти хліб. Тож нам доведеться вирішити цю суперечку або ж просто прийняти у ній участь завдяки грі Beer and Bread або Пиво та Хліб, як вона буде називатися у локалізації видавництвом Games сім Days. Це суто дуельна гра від Скотта Елмса, в якій гравці повинні вміти вірно розпоряджатися отриманими картами, адже кожну з них можна розіграти як для збору врожаю і отримання ресурсів, так і для створення пива і хліба, як і для покращення села і набуття унікальних властивостей, що можуть допомогти як під час гри, так і принести додаткові очки наприкінці гри. Отже, уся партія у гру «Пиво і хліб» триває рівно шість раундів, шість років, які чергуються один за одним, урожайні та посушливі роки, і кожен з цих типів має деякі відмінності у ігроладі. Отже, на початку урожайного року в нас відбувається фаза посівної, і ми повинні заповнити ось ці поля ресурсами в кількості, яка зазначена в зеленій комірці. Тобто необхідно покласти сім пшениці, вісім ячменя, шість жита і шість хміля, а також усі жетони води, що є у нас у грі. Далі фаза карток, де кожен з гравців отримує по п'ять карт з колоди. Усі карти в колоді в нас двох типів – це пиво і хліб, і вони відрізняються навіть за рубашкою, тож завжди буде видно, хто має які карти на руці. Наприкінці підготовки той, хто більше полюбляє краєць хліба і келих доброго пива, стає першим гравцем і отримує спеціальний маркер у вигляді вітряка. Отже, як відбувається перебіг гри під час урожайного року? Перший гравець розігрує карту з руки. Потім другий гравець робить те саме, а після гравці міняються картами на руках і знову повторюють те саме. Отже, обравши одну зі своїх карт на руці, гравець може виконати дію збирання врожаю. В верхній частині нашої карти зазначаються ті ресурси, які гравець може отримати собі на склад. Ми обираємо будь-яку карту, викладаємо перед собою, а після отримуємо зазначені ресурси, тобто це вода і один хміль, які ми розміщуємо на своєму складі. Якщо у гравця вже є карти, з яких він отримував врожай, тоді він може викласти наступну карту поверх цієї карти і отримати усі елементи, які зазначаються на новій карті, а також усі елементи, що збігаються із минулими картами. Тобто зараз гравець отримує одну пшеницю, один ячмінь, а також ще дві води. Наступна карта дасть йому, наприклад, два хміля і три води. І якщо гравець отримав більше ресурсів, ніж може вміститися на його складі, тоді він може обміняти будь-які ресурси. Наприклад, він міняє цей хміль на одну воду, а цей хміль на один ячмінь. А після він повинен віддати всі ці ресурси іншому гравцю. І вже цей гравець повинен розмістити будь-які ресурси у своєму складі, якщо є таке бажання. Так, наприклад, він міняє ось таким чином, а усі позосталі ресурси він відправляє до скиду. До речі, обирати карти для збирання врожаю треба дуже ретельно, адже саме ці карти ви зможете отримати під час посушливого року і розіграти, наприклад, для інших дій. Також, обравши карту, гравець може виконати дію виробництва, і для цього треба звернути увагу на середню частину карти. Тут нас вказується, так би мовити, рецепт, ті ресурси, які ми повинні скинути, щоб зварити пиво або спекти хліб. І, наприклад, зараз ми хочемо зварити ось це пиво. Для цього нам потрібно дві води і дві пшениці. Так, в нас є ці ресурси, ми їх скидаємо з нашого складу, прибираємо до запасу, а після ми беремо нашу карту і перевертаємо її, викладаємо у відповідне місце. Якщо це пиво, то броварню, якщо це хліб, то у пекарню. Ось таким чином. І якщо в нас вже лежить карта відповідного типу, більше поки ми не можемо розігрувати карту, доки не приберемо її звідси. Звісно, що коли ми зварили пиво або спекли хліб, то ми вже заробили стільки монет, скільки зазначається на самій карті. Тобто чотири можна, шість, вісім, п'ять очок або монет заробити за таку дію. А ось завдяки третій можливій дії якраз і можна прибрати карти із броварні та пекарні. Ця дія називається удосконалення. Внизу кожної карти вказується якась умова, властивість, яку надає гравцю ця карта, якщо гравець використовує її для удосконалення. Наприклад, якщо гравець розіграє зараз цю карту, тобто зараз ця карта може надати гравцю можливість збирати жито, навіть якщо немає жито на полі. Або ось така карта, яка дасть гравцю можливість отримати по одній додатковій монеті за кожну карту, яку він створив з кількістю монет вісім або дев'ять на ній. Або ось така карта, яка дасть гравцю дві пшениці, якщо під час прибирання гравець буде прибирати карти тільки з броварні. У кожного гравця є шість слотів для удосконалення свого селища. І в залежності від того, який символ є на карті, туди і викладається ця карта. Наприклад, зараз в нас є символ серпа, тому ми викладаємо її в ось цю комірку. А після цього ми одразу отримуємо можливість прибрати карти, які лежать в нас на ось цих комірках броварні та пекарні. Ці карти вже і так принесли би гравцю переможні очки, але таким чином він звільняє місця для нових карт.
Також хотілося б більш детально зупинитися на властивостях цих карт, адже саме вони надають різноманіття ігровому процесу, ну а також барвистості геймплею. Тож, наприклад, для збору врожаю у нас є карта, яка дозволяє кожен раз, коли ви будете збирати пшеницю, отримувати на одну пшеницю більше. Або наприкінці гри кожні дві карти хліба, що ви продали, дадуть вам одну додаткову монету. Або дія прибирання, коли ви розігруєте будь-яке удосконалення. Тоді, коли ви пробираєте будь-яку карту пива, ви отримуєте одну воду. Є ось такий тип карт, який дає вам можливості працювати саме з картами з броварні та пекарні. І, наприклад, ця карта дасть вам можливість тримати на одну карту хліба більше. Або ось така карта, яка дає вам можливість зберігати один додатковий ресурс. Або ось такий тип карт із сонечком. Вони діють під час засушливого або урожайного року. І, наприклад, тут, під час урожайного року, коли ви передаєте карти своєму противнику, тоді ви можете перевернути одну карту ось таким чином, і він не зможе її розіграти. Тому ця карта точно прийде вам назад на руку. Коли кожен з гравців розіграв усі свої карти з руки, врожайний рік завершується, і маркер переміщується на наступну поділку, тобто посушливого року. По-перше, нам необхідно підготувати наші поля, щоб на них знаходилось стільки ресурсів, скільки зазначено у червоній комірці. Тобто зараз треба, щоб тут було п'ять пшениці, чотири ячменя, чотири жито і чотири хміля. Води може бути скільки завгодно. Після цього той гравець, у кого залишилось менше ресурсів на складі, отримує цей маркер вітряка і стає першим гравцем. Далі гравці забирають собі на руку карти, які вони розіграли для збору врожаю. А після цього, починаючи з першого гравця і по черзі, гравці набирають собі карти із колоди по одній, до моменту, поки у них не буде п'ять карт на руці. А після цього ще потрібно заповнити ось ці три комірки картами із колоди. В принципі, цей раунд грається за тими самими правилами. Гравці по черзі розігрують по одній карті, проте після розіграшу карти кожним гравцем не потрібно обмінюватися картами. Тобто у вас на руці відразу є усі ті п'ять карт, які ви зможете розіграти у цьому раунді. Тому я й казав, що дуже важливо вірно відбирати карти для збирання врожаю. Тож завдяки цим картам ви можете так само збирати ресурси, ви можете варити пиво чи створювати хліб, а також можете покращувати своє селище. Але додатково, після того, як ви обрали одну зі своїх карт, ви можете обміняти цю карту на одну із тих, що лежить ось тут. Проте після того, як ви зробили обмін, ви обов'язково повинні розіграти саме цю карту у цей хід. Тобто, наприклад, зараз ми отримуємо один ячмінь, і одну пшеницю. Рік завершується після розіграшу п'яти карт і настає наступний. Але спершу скиньте усі карти, що є на полі, і, звісно, ті карти, що були зіграні для врожаю, і передайте вітряк за потребою. І все. Таким чином гра триває усі шість раундів. А після ми об'єднуємо усі карти пива та хліба, що ми прибрали з поля, а також ті, що лежать у нас на цих комірках, і рахуємо ті переможні очки, які зазначаються на самих картах, тобто ось ці монети, що вони приносять. Додатково необхідно звернути увагу на наші карти із символом грошей. Тобто наразі в нас є дві властивості. Перша надає нам по одній монеті за кожні дві карти пива, що є у нас серед цих карт. Тобто в нас є чотири карти пива, і це два переможних очка або дві монети. А також ще ми отримуємо по одній монеті за кожну карту, яка має цифру чотири або п'ять у комірці монет. Тобто в нас є дві карти таких. Це ось ця і ось ця. Ми ще отримаємо дві монети додатково. І все, той, хто набрав найбільшу кількість монет, і стає переможцем. В цілому, як на мене, гра «Пиво та хліб» вийшла більш ніж непоганою. Тому що, по-перше, вона має доволі прості правила, але у той самий час дає змогу гравцям кожну партію мати різні стратегії для досягнення перемоги, адже сам драфт карт під час урожайного року, він змушує гравців не тільки обирати карти для себе, але й не давати карти для противника. Тим паче, що ще й потрібно відокремити саме ті карти, які будуть тобі потрібні у наступному році, і отримати з них ресурси, які також потрібно вірно скомбінувати для отримання більшого профіту. Тобто реально у грі все чіпляється одне за одне і тягнеться крізь усю гру. І саме цей момент я дуже полюбляю в іграх найбільше, адже кожне твоє навіть незначне рішення може мати вплив у майбутній перебіг партії, навіть якщо цього ти не підозрюєш. Так, за фактом гра проходить дуже рівно. Збираємо ресурси, розігруємо карти для отримання очок наприкінці і намагаємося зібрати комбо за властивостями. Тобто це якийсь мікс із побудови двіжка, менеджмента карт і ресурсів. Все виглядає і грається більш ніж на рівні, а завдяки ось таким моментам, як передача карт іншому гравцю або віддавання противнику надлишкових ресурсів, змушує тебе вчитися планувати наперед і продумувати всі свої наступні ходи, що є дуже крутим аспектом гри. І на цьому, в принципі, у мене все про гру «Пиво та хліб». Якщо вам сподобався цей ролик, то за бажанням ставимо вподобайки та залишаємо коментарі. А хто ще не підписаний, виправляйте цю прикру помилку. Але найголовніше, бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!